Кривава війна очима художника. У Музеї мистецтв Прикарпаття свій мистецький проєкт представив одесит Стас Жалобнюк. Твори автора мають назву «Випромінювання» і фіксують ті події, які нині відбуваються в Україні.
Проєкт «Випромінювання» називається, бо частина робіт – це випромінювання. Що мається на увазі випромінювання? Тут такий напис на зброї. Коли зброя відчуває тепло людського тіла, вона реагує, той пристрій реагує. Тобто випромінювання людського тіла – то є небезпека. І там я змалював приціли і ці роботи під шклом. Тобто, коли ви їх дивитесь, є враження, що нібито ви тримаєте під прицілом пейзаж чи там будь-кого. Але за рахунок того, що ви відбиваєтесь, скоріш за все, і вас тримають під прицілом. Таким чином хотів сформувати небезпеку кривавої землі, як ви знаєте, по визначенню Тімоті Снайдера, і е, одвічна небезпека.
У мистецьких творах Стас Жалобнюк намагається передати власний настрій та психологічний стан під час Великої війни. Ці почуття він вклав у трьох серіях. Це «Садочок мого діда Сави», рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий, Е дев'яносто п'ять та «Випромінювання». Також елемент експозиції – це справжня мистецька книга внутрішнього моря.
Я малюю, як ви бачите, отакі от шкіци і фіксую повітряні тривоги. Повітряна тривога є в місті, я фіксую, потім відбій тривоги, я це фіксую. Таким чином я змальовую. Тут з'являються такі ноги, вони трішки раніше до Бучі з'явилися, але в принципі вони, вони про цей сюжет. І бачите, він дублюється. Дуже монотонний спосіб. Якщо тривога монотонний спосіб дублюється, то ми і, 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 і трагедія, і це про те, як, як звикаємо, розумієте? Є трагедія у когось, це драматично і нема життя. Але ми вже звикли, да? І ми так би ігноримо. І тут оте питання, бачите, в тої монотонності, де воно безкінечно, воно повторюється, але потім змінюється ця монотонність, воно переходить в абстракцію.
На своїх полотнах Стас Жалобнюк акцентує увагу на тому, що це не лише війна за території чи ресурси, а й за національні цінності, історію та наративи.
Виставка складна, дуже емоційна, дуже, дуже насичена інформаційно на наші реалії сьогоднішні. Побудована виставка називається «Випромінювання», але це про наше буття сьогодні, про, про спосіб нашого, нашої війни, нашого захисту, нашого другого культурного фронту, як ми почали робити літопис наших, наших змагань, як нашого захисту, бо час пройде і нам треба буде належний слід в історії залишити про те, що як ми зустріли цю навалу.
Стас Жалобнюк навчався на живописному відділенні Одеського державного художньо-театрального училища. Свою творчість презентував у Києві, Вінниці, Одесі, Львові та інших містах України. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.